Друзі, привіт! Сьогодні в нас на обзорі нові батончики. Отакі Lion з левом. Будемо з чаєм пробувати сьогодні нові батончики. Вони з кокосом. Сьогодні у нас всі батончики будуть з кокосом. Отакі я ще не пробував. Lion. Будемо їх зрівнювати з різними батончиками кокосовими. Отакі. Nestle Coconut Lion. Ну, Coconut я вже пробував. Воно Coconut такий, синя упаковка. А це вони, може, похожі? Ні, тут такі. Я такі не пробував взагалі. Буду пробувати. Тут їх 5 штук. Отакі батончики. Що тут у нас? 5 штук по 30 грам, а разом 150 грам. Тут так багато. Такий білий батончик всередині. Такий. Такий, там всередині якась вафелька і шоколад білий. Отакий. Такий батончик. Буду пробувати.
Добре. Такий вкус необычный. Був намальований кокос, ну його тут не. Ну, таке трохи чувствується кокосом, але тут його нема. Може, вафелька з кокосом. Буду з чорним чаєм пробувати. Такий інтересний. Такий я ще не пробував, інтересний такий. На щось похоже, не помню на що. Щось таке пробував похоже. На якісь конфети похожі, наче. Це такий Bounty в такому форматі половинки тут. Їх стільки. Таку ще упаковку не пробував я. 9 штук. Я обично таку великі такі батончики. Тут їх 5 штук великих. А це якісь такі половинки всередині мають бути. Ось така упаковка. Ну, це Bounty обичні. Їх 9 штук должно бути. Ого, скільки. Да. 28,5 грам одна.
487 калорій. Ну, це таке можна брати в поход з собою. Да. 256 грам. 256,6 грам. Таке. Це такий пачка така. Такі маленькі. Я не знаю, вони може менші, ніж оці. Обичні. У мене є розпечатана така велика. Я подивлюсь. Ну да, це половинка. Половинка цієї. Так. Це просто половинки такі. Получається, індивідуальна упаковка така половинка. Ну, це такі. Тут їх. Це такі більші. Ну, це обичний bounty. Тут багато кокосу і шоколаду небагато. Ось таке. Це вже відкрито такий. Дуже ця фірма якась Coconut така.
Це менші батончики. Тут теж написано Coconut, оцей, що Lion. А тут такі з кокосом, тільки вони якісь такі. Це як Bounty, тільки мені ще вони добріші показались, ніж Bounty. Такі. Тут більше шоколаду, він такий товщий, такий інтересніший. Отличается от Bounty. Солодке таке. Такі сильно солодкі батончики. Мені більше. Ну, хто знає, що нравиться. Ну, Bounty мені нравиться, воно таке більш. Цей Coconut показався, що він більше нравиться. Ну тепер щось попробував, значить мені тепер не сильно нравиться. Bounty більше. Бо я думав, оце таке добріше. Ну ні, Bounty воно більш таке якесь. Більш таке. Таким натуральний такий. Да, більш такий шоколад такий, наче як натуральний. Ну, тут, мені кажется, в Bounty настоящий же шоколад, да? Должен бути. То й небагато. А може і ні. Такий в Bounty більш такий шоколад такий інтересніший.
Такий сьогодні був обзор батончиків. До зустрічі!